Сьогодні з вами Олена Михайлівна, і ми поговоримо про тему делікатну, але надзвичайно важливу – про травлення і про те, як його налагодити без таблеток. Перш ніж продовжу, підтримайте канал лайком і напишіть у коментарях, звідки ви мене дивитесь. І обов'язково підпишіться та увімкніть сповіщення. Знаєте, що мене засмучує? Коли люди роками мучаться із закрепами, здуттям, важкістю в животі, а потім виявляється, вони щотижня, а то й щодня п'ють проносні. І не розуміють, постійні проносні – це не вихід, це нова проблема. Кишківник звикає до стимуляції, сам працювати перестає. Виникає залежність від пігулок. Але є простий природний спосіб налагодити травлення. Без хімії, без звикання, без побічних ефектів. Це насіння льону. Одразу скажу, це не чарівна пігулка. Воно не вичистить шлаки за одну ніч. У нашому організмі немає ніяких шлаків, це міф. Але насіння льону дійсно допомагає зробити випорожнення регулярним, зменшити здуття, покращити травлення. І це підтверджено дослідженнями. Давайте розберемося, чому воно таке корисне. Льон вирощують тисячі років. З нього роблять тканину, олію, а насіння здавна використовують для здоров'я. У насінні льону три головні компоненти. Перший – харчові волокна. Їх тут близько 30%. Причому є і розчинні, і нерозчинні. Розчинні у воді перетворюються на слиз, гель. Цей гель обволікає стінки кишківника, захищає їх, зменшує подразнення. Ще він уповільнює всмоктування цукру і холестерину, корисно при діабеті та високому холестерині. Нерозчинні волокна не перетравлюються. Вони збільшують об'єм калу, роблять його м'яким, стимулюють скорочення кишківника. Випорожнення стає легким. Другий – омега-3 жирні кислоти. Насіння льону – одне з найкращих рослинних джерел омега-3. Вони зменшують запалення в організмі, корисні для серця, судин, суглобів, мозку. Третій – лігнани. Це рослинні речовини з антиоксидантною та протизапальною дією. Особливо корисні для жінок у період менопаузи. Але сьогодні нас цікавлять саме волокна і їхній вплив на травлення. Як це працює? Коли ви з'їдаєте ложку насіння льону і запиваєте водою, відбувається ось що.
У шлунку насіння набухає, збільшується в об'ємі, з'являється відчуття ситості, їсте менше. У тонкому кишечнику розчинні волокна утворюють слизовий гель. Він обволікає стінки, захищає від подразнення. Цей же гель уповільнює всмоктування цукру. Рівень глюкози після їди підвищується повільніше, корисно при діабеті. Ще гель зв'язує холестерин і виводить його з організму. У товстому кишечнику нерозчинні волокна збільшують об'єм калу, утримують воду, роблять його м'яким. Це стимулює перистальтику, хвилеподібні скорочення, які просувають вміст до виходу. І ще важливе – волокна – це їжа для корисних бактерій кишківника. Вони виробляють речовини, які живлять слизову, зменшують запалення, зміцнюють захисний бар'єр. Ось такий комплексний вплив. Не просто прочистили, а налагодили всю роботу травної системи. Тепер про те, як правильно вживати насіння льону. Перший спосіб – ціле насіння. Візьміть столову ложку ввечері, запийте склянкою води. Можна просто проковтнути, можна розжувати. Головне – випийте достатньо води, мінімум склянку, краще дві. Без води волокна не набухнуть і можуть викликати зворотний ефект. Вранці через 8-12 годин буде легке природне випорожнення. Другий спосіб – подрібнене насіння. Перемеліть столову ложку в кавомолці або блендері, розмішайте у воді або кефірі, випийте ввечері. Подрібнене діє швидше і сильніше, більша площа контакту з водою, плюс краще засвоюються омега-3 і лігнани. Ціле насіння може пройти через кишківник нерозкритим, оболонка дуже міцна. Третій спосіб – настій. Столову ложку насіння залийте склянкою окропу. Настоюйте 30 хвилин або всю ніч. Вранці наче серце випийте разом із насінням або процідіть і випийте лише слиз. Цей слиз дуже цілющий, обволікає шлунок і кишківник, загоює дрібні ерозії. Четвертий спосіб – додавати в їжу.
Подрібнене насіння можна сипати в каші, йогурт, салати, випічку.
1-2 столові ложки на день. Це найм'якший варіант, ефект накопичується поступово. Який спосіб обрати? Якщо закреп нечастий, іноді буває важко сходити в туалет, перший або другий спосіб. Ложка ввечері, результат вранці. Якщо закреп хронічний, якщо довго приймали проносні і хочете від них відмовитися, третій або четвертий спосіб. М'яке поступове покращення.
Якщо турбує здуття, дискомфорт, синдром подразненого кишківника, починайте з малих доз. Чайна ложка на день, поступово збільшуйте. Різке збільшення волокон може посилити здуття. Якщо просто хочете підтримати здоров'я травлення, четвертий спосіб – регулярно додавайте в їжу. Тепер дуже важливі застереження. Прошу, дослухайте до кінця. Перше. Обов'язково пийте багато води. Це ключовий момент. Волокна без води не працюють, можуть навіть погіршити ситуацію. Норма – мінімум 1,5-2 літри води на день. При вживанні насіння льону ще більше. Друге. Починайте з малих доз. Не треба одразу їсти 3 ложки. Почніть із чайної. Через кілька днів десертна, потім столова. Різке збільшення волокон може викликати здуття, газоутворення, спазми. Кишківник має звикнути. Третє. Якщо у вас кишкова непрохідність, звуження кишківника, дивертикуліт у загостренні, насіння льону протипоказане, може погіршити стан. Четверте. Якщо гострий панкреатит, холецистит, камені в жовчному – теж ні. Насіння стимулює жовчовиділення, може спровокувати рух каменів. П'яте. Якщо схильність до проносу, синдром подразненого кишківника з переважанням проносу, будьте обережні, може посилити. Шосте. Якщо приймаєте ліки, особливо для серця, тиску, діабету, порадьтеся з лікарем. Насіння може уповільнити всмоктування ліків. Краще приймати їх з інтервалом 2-3 години. Сьоме. Вагітність. Насіння містить фітоестрогени. У великих кількостях вони можуть впливати на гормони. При вагітності краще утриматися або приймати лише після консультації з лікарем. Восьме. Алергія. Рідко, але буває. Якщо після вживання з'явився свербіж, висип, набряк, припиніть і більше не використовуйте. Дев'яте. Зберігання. Подрібнене насіння швидко окислюється. Меліть лише перед вживанням або зберігайте в герметичній ємності в холодильнику не більше тижня. Ціле зберігається до року в сухому прохолодному місці. Десяте. Якість. Купуйте в перевірених місцях. Насіння має бути чистим, без цвілі, без сторонніх запахів.
Тепер про те, що ще важливо для здорового кишківника. Насіння льону – це добре, але якщо ви його приймаєте, а при цьому їсте багато м'яса, мало овочів, не рухаєтесь, живете в стресі, ефект буде слабким. Здоровий кишківник – це комплексний підхід. Харчування. Більше волокон із різних джерел – овочі, фрукти, цільнозернові крупи, боби, горіхи. Норма 25-30 грамів волокон на день. Більшість людей їдять удвічі менше. Менше рафінованого, білого хліба, солодощів, фастфуду. Вода. Мінімум 1,5-2 літри на день. Без води кал стає сухим, твердим. Рух. Фізична активність стимулює перистальтику. Якщо весь день сидите, кишківник теж сидить. Ходьба, плавання, йога, навіть підйом сходами – все допомагає. Корисні вправи для кишківника. Велосипед лежачи, підйом ніг, нахили, скручування. Режим. Ходіть в туалет в один час щодня, зазвичай вранці після сніданку. Не терпіть позиви, не відкладайте. Ігнорування позивів порушує рефлекс. Корисні бактерії. Йогурт, кефір, квашена капуста – джерела пробіотиків. Цибуля, часник, банани, овес – пребіотики, їжа для корисних бактерій. Відмова від проносних. Якщо приймаєте регулярно, поступово замінюйте на природні засоби. Насіння льону, чорнослив, кефір, більше води. Кишківник має навчитися працювати сам. Стрес. Кишківник дуже чутливий до нервів. При стресі може бути і закреп, і пронос, і здуття. Боріться зі стресом. Прогулянки, дихальні вправи, улюблені заняття. Масаж живота. М'який масаж по колу за годинниковою стрілкою стимулює перистальтику. 5 хвилин щоранку. Положення при випорожненні. Ідеальне присідання. У звичайному унітазі ми сидимо під кутом 90 градусів. Кишка перевинається. Підставте під ноги низьку лавочку, щоб коліна були вище стегон. Кишка випрямляється, легше випорожнюватися. І обов'язково йдіть до лікаря, якщо закреп тривалий, якщо з'явилася кров у калі, якщо різко змінився характер випорожнень, є біль, схудли без причини. Треба виключити серйозні проблеми.
Тепер про інше корисне насіння. Насіння чіа, схоже на льон, багато волокон і омега-3, набухає у воді. Псиліум, насіння подорожника, дуже багато розчинних волокон, м'який послаблювальний ефект. Продається в аптеках. Насіння кунжуту, корисні жири, кальцій, магній. Гарбузове насіння, корисне для простати у чоловіків, багато цинку і магнію. Соняшникове, вітамін Е, магній, селен. Все це можна чергувати, комбінувати, додавати в їжу. Чого очікувати від регулярного вживання насіння льону? Регулярний стілець. Більшість людей відзначають покращення протягом тижня. Легке випорожнення, без напруження, без болю. Менше здуття і газів. Відчуття легкості в животі. Можливе зниження холестерину на 5-10%. Можливе зниження цукру після їди. Можливе схуднення. Насіння дає ситість, їсте менше. Але перший стабільний результат через 1-2 тижні регулярного вживання. І пам'ятайте, насіння не чистять від шлаків, шлаків не існує. Воно просто допомагає кишківнику працювати правильно. Підіб'ю підсумок. Насіння льону – природний помічник для травлення. Містить волокна, омега-3, лігнани. Волокна збільшують об'єм калу, роблять його м'яким, стимулюють перистальтику, живлять корисні бактерії. Способи вживання. Ціле насіння з водою на ніч, подрібнене у воді, настій, додавання в їжу. Доза 1-2 столові ложки на день. Важливо пити багато води, починати з малих доз, враховувати протипоказання. Здоровий кишківник – це комплексний підхід. Волокна, вода, рух, режим, корисні бактерії, менше проносних, менше стресу. Насіння льону – чудовий помічник, але не чарівна пігулка.
Використовуйте розумно, регулярно, разом зі здоровим способом життя.
Підпишіться на канал, увімкніть сповіщення. Напишіть у коментарях, чи пробували ви насіння льону, який результат? Поставте лайк, якщо відео було корисним. Бережіть себе і своє здоров'я. З вами була Олена Михайлівна.